У нас на зв'язку Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень. Ми якраз поговоримо про Patriot і про інші системи, і про зброю для України. Вітаю вас, пане Олексію, у нас в ефірі.
Раді бачити в нашій студії.
Вітаю вас.
Давайте якраз почнемо з попередньої ночі, оскільки тоді, на шістнадцяте травня, росіяни випустили вісімнадцять ракет повітряного, морського та наземного базування та шахеди. І всі ракети, ракети ці були успішно перехоплені протиповітряною протиракетною обороною України. Насправді це фантастичний результат, хоча б тому, що у залпі одразу було шість ракет «Кінжал», випущених з літаків, а також три ракети наземного базування, які були випущені, наприклад, можливо, це був або «Іскандер-М», або Ес чотириста. Скажіть, зараз Київ накрито якоюсь особливою парасолькою, бо результат насправді вражає, багато хто з киян бачив, як працює нова система протиповітряної оборони. Ну, це дуже нагадує ізраїльський сталевий купол.
Угу. Ну, що говорити про ізраїльський сталевий купол, там в нього є унікальна можливість перехоплювати от, е, такі от прос-, ракети, е, некеровані невеликі ракети, як, як ну, системи залпового вогню. Та, там дійсно є проблема їх перехопити, такі ракети, як С триста і С чотириста, через те, що вони на, на коротку дальність стріляють, ну, відносно коротку дальність і з великою, на, з великою швидкістю, і там треба, щоб протиракета була дорожча за саму цю ракету. Ну, то там є проблеми, але те, що було над Києвом, там, я, я б сказав, там значно важливіша річ відбулась. Була перехоплені, були перехоплені великі балістичні ракети, ну, великі з точки зору оперативного, тактичного такого рівня, з, з, з великою ударною потужністю. І більш важливо те, що ці ракети теоретично можуть бути оснащені ядерною зброєю. І от коли нас лякали ядерною зброєю, то якби вона прилетіла, основний варіант – це от кінжали і Іскандери М. Це да, та ж сама ракета, просто по-різному запускається Іскандер М з, з землі, а кінжал із повітря. І це означає, що Київ захищений не просто від ударів значної кількості засобів П В О. Ну, звичайно, якщо там маса С триста, С чотириста з невеликою дальністю, ну, можливо, е, ну, та там потрібні трошки інші, інші системи для надійного захисту. Але якщо говорити про всі інші системи, літаки, крилаті ракети і балістичні ракети, оперативно-тактичні, які можуть нести ядерну зброю, це означає, що Київ дійсно дуже надійно захищений.
Ну, це, це вражаючий результат. Я думаю, навіть не було таких використань, таких от випробувань масових і надійних і достовірних випробувань «Patriot» як системи. Ну і італо-французької системи, я не знаю, чи вона використовувалась, ніхто цього ще не знає. Вона вже начебто є, але ну, такого ж рівня, як «Patriot». Таке, таке випробування просто показало, що у, у змаганні американської і російської зброї, американської зброї просто на, на багато кроків попереду.
Пане Олексію, президент Чехії Петр Павел в одному з своїх інтерв'ю сказав, що його країна могла б передати Україні легкі штурмовики Л сто п'ятдесят дев'ять, які були корисні як літаки безпосередньо підтримки військ, особливо під час контрнаступу Зе Се У. Що це за легкі штурмовики і де вони встигли себе проявити і, власне, повоювати?
Ну, такі, це є такий термін учбово-бойовий літак. Це турбореактивний справжній літак, але невеликий. Він, він несе певну кількість зброї, але от одночасно пілоти можуть навча-, можуть навчатись, а можливо для невеликих операцій використовуватись з, в ударному варіанті. Давно ще з радянських часів в Україні були такі літаки. Перший був Л тридцять дев'ять, він широко використовувався в Радянському Союзі для навчання, ну просто навчання наближене до бойового використання, у тому числі з можливістю невеликого такого бойового використання, ведення воздушного бою, нанесення ударів по наземних об'єктах, звичайно, не такі потужні, як справжні бойові літаки, тому що це легкий літак. Потім був Л п'ятдесят дев'ять, не пам'ятаю, чи він... А, так, він, здається, теж був в Україні, і навіть він приймав участь, ці літаки от такого класу, вони приймали участь у боях, були, ну, зафіксовані, ну, зафіксовані, там один з пілотів цих літаків отримував нагороди, це з того, що публічно відомо. Тобто вони були, і на загальному фоні того, що в Україні взагалі важко було з авіацією, і зараз все ще важко, ці літаки такого класу, вони важливі. Л тридцять дев'ять, Л п'ятдесят дев'ять і зараз Л сто п'ятдесят дев'ять – це, ну, така версія, яка тільки розробляється, до неї є значна увага, у тому числі у таких країнах, як Сполучене Королівство і, здається, Німеччина, їх там закупають для пробного використання, саме як такий легкий літак, на якому можна навчатися, який можна використовувати в боях низької інтенсивності, як, ну, як, ну, така суттєва повітряна підтримка. Тому і розмови між Україною і, і Чехією вони йшли давно про створення спільного підприємства, наприклад, між виробником в Чехії, це аероводоходи і, ну, Антоновим, наприклад. Ну, я не знаю, через які причини цей проєкт такого спільного виробництва і використання, він, ну, не отримував значного просування. Но зараз ситуація інша. Зараз відносини між Чехією і Україною, вони дуже глибокі. І я не виключаю, що така ж, така ж глибока кооперація, яка зараз існує між Україною і Польщею, може бути досягнута і між Україною і Чехією.
Ракета Storm Shadow, яку нам надали в англійці, належить до сучасних ракет повітряного базування, і вже є навіть підтверджені приклади її використання. Говорять, що навіть ці ракети можуть стати такою ж перевагою, як і «Хаймарс» рік тому. Ви з цим погоджуєтесь?
Дуже схо-, да, я думаю, так. Ну, залежить від кількості. Тут треба ще розуміти, що існує французька версія і британська версія. Це одна і та ж сама, різна назва. Storm Shadow і Scalp французький, який нам начебто також надається, це одна і та ж сама ракета. Питання у кількості цих ракет. Не можна сказати, що це якась супер сучасна, небачувана ракета, але з іншого боку вона сучасна, вона має дальність велику, якщо в оригінальному варіанті, в експортному варіанті, який ми начебто отримали, так принаймні офіційно заявляється, у неї дальність там двісті п'ятдесят кілометрів, але і цієї дальності вистачає, щоб з контрольованою зараз територією досягати до Кримського мосту і до Ростову-на-Дону, звідки там інша плече логістики відбувається. Зараз взагалі от те угруповання, яке на окупованих територіях російського угруповання, воно, воно забезпечується через Кримський міст з там тридцять відсотків, десь сімдесят відсотків йде через Ростов-на-Дону, через Дон і через ті мости, які через Дон там знаходяться. Так от, ця ракета, чим вона унікальна, вона дійсно може стріляти по терористам у печерах, по, по бункерах, от таких, ну, не ядерних, але суттєвих бункерах, і вона дуже точна. А це означає, що точна і бронебійна, там спеціальний боєприпас, який здатен пробивати бетон, це означає, що ця ракета може стріляти по мостах. І це означає, що зараз і Кримський мост, і вся та транспортна інфраструктура, яка проходить через Ростов-на-Дону в Росії, вона зараз е, зараз уразлива, і це дійсно може змінити. Ну і, звичайно, ця ракета може знищувати на всю глибину окупованої території, яка зараз окупована, можуть знищуватись всі транспортні об'єкти, логістичні об'єкти, склади і командні пункти. Тому я не виключаю, що при достатній кількості цих ракет, а їх багато, і це добре, їх багато зроблено, це масова ракета у Франції і Сполученому Королівстві, там мова йде про тисячі, це може означати, що при достатній кількості ця ракета змінить, буде game changer, так само як Хаймарс, і для цього є основи так думати.
Олексій, давайте ще поговоримо по, про Storm Shadow. Ви сказали, що в неї різні версії, різна дальність, і вона себе класно проявляла. І я навіть хочу перерахувати. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Storm Shadow були використані для ударів по авіабазі та військовому бункеру, де міг розміщуватися сам Каддафі. вісімнадцятий рік Storm Shadow був завданий удар, Storm Shadow був завданий удар по хімічному об'єкту хімічного озброєння в Сирії. двадцять перший рік ударом цієї ракети по комплексу печер в Іраку було знищено значна кількість бойовиків ІДІЛ. Про, ну, власне, про те, що ви й говорили. А яка от передана до України? Чи багато існує цих ракет? Бо різні джерела говорять про двісті, триста, ну і більше кілометрів дальності.
А я не знаю, я чув і е, такі варіанти, що з території України до Москви можуть долетіти. Там дійсно там ця ракета з точки зору дальності ефективна, но, але є міжнародні різні обмеження, у тому числі щодо контролю ракетних технологій. Є така ідея, що можна передавати безпечно, так, передавати іншій країні, передавати ракети дальністю не більше триста кілометрів. Ну, є таке психологічне обмеження. І формально ця ракета Storm Shadow, я думаю, там все ж таки значно більша дальність, принаймні там в рази два більша дальність. Але ну от, щоб зламати цей психологічний бар'єр, що Україна отримає зброю, зброю великої дальності, я думаю, і було заявлено, що переданий експортний варіант, який менше трьохсот кілометрів. Але і менше трьохсот кілометрів це вже може змінити правила гри, але ж ми зрештою не знаємо, який саме там варіант. Вони ж зовні однакові. А чи там є достатньо палива, щоб долетіти п'ятсот кілометрів, чи, та, чи там пусте, пусте місце замість палива, і вона може пролетіти тільки там двісті п'ятдесят кілометрів, або ж в системі управління є такий блок, який не дозволяє їй працювати більше певної там дальності. Ми ж цього не знаємо. Я думаю, британці сказали правду, що перші варіанти мають обмежену дальність, але і цієї дальності вистачає. Ну, а якщо справи підуть добре і потрібні будуть більші дальності, то я не думаю, що там будуть проблеми. Я б сказав, тут більша проблема може бути з тим, з якого, власне, літака ця ракета буде використовуватись. Це авіаційна ракета. Вона може використовуватись зі всієї номенклатури європейських літаків, але серед українських літаків все ж таки там є обмеження. Ну, напевно, вона з, з фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири може бути використана, а чи може з інших, ну, напевно, вона не може бути використана з тих літаків, про які ми говорили раніше, з Л тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Він занадто легкий. Отут є певна проблема. І я думаю, власне, від того, з якого літака вона буде використовуватись, ми цього ще не знаємо. Вона вже використовувалась по об'єктах в Луганській області, але ми не знаємо, з якого літака. От це, ця, це питання літака і наскільки він може зайти на територію окуповану, на територію противника, наскільки там кілометрів і зробити пуск, або ж йому треба триматись на відстані від фронту. От від цього залежить дальність у першу чергу, а вже потім ті штучні обмеження на дальність, які створені виробником.
Будь ласка, друзі, підпишіться на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Для цього потрібно або ось перейти за ку ар-кодом, або просто нажати підписку, якщо ви нас дивитеся вже на Ютубі. Це дуже важливо, щоб ми рухалися вперед. Так само поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. У нас багато цікавих відео. І не забудьте відправити посилання на це відео чи взагалі на канал своїм друзям, знайомим, родичам. Хай знають, що відбувається в Україні насправді. В мене є тільки велика подяка британцям, що вони зламали цей психологічний бар'єр, що не можна давати там більше ніж там сто кілометрів якусь зброю Україні. Але тепер вони, французи, обіцяють свою версію тієї самої ракети, просто назва інша так. І я вас хочу запитати, ну це от моє щире таке, я не експерт, і мені цікаво, а ми такою ракетою, наприклад, по носіям калібрів у Чорному морі можемо вдарити чи ні?
Я наскільки знаю, що у Storm Shadow є така здатність, в тому числі от ця точність і бронебійність, вона у тому числі пробивати палуби, захищені палуби, ну, кораблів. Я от тут морські версії, я думаю, з урахуванням того, що і Британія, і, і Франція – це морські держави, для яких вони оснащують в тому числі і авіаносні групи цими ракетами, я думаю, я думаю, так, я думаю, можуть.
Пане Олексію, ще хочемо поговорити про реактивні міномети. Зе Се У в травні отримало їх від Хорватії і вже зараз кажуть, що це як не найкраща зброя саме проти піхотних штурмів росіян. Розкажіть, чому і от мінометів на фронті не вистачало, це була проблема від початку зими.
Кожна зброя має своє використання. Є дуже коштовна зброя, де батарея коштує мільярд доларів, такі як «Patriot», але вона робить свою справу. І є зброя, з якою треба штурмувати і вести тактичний бій. І там часто потрібна от дешева, проста і надійна, ефективна зброя. От е, та, такої зброї також не вистачає. Я тут, я просто чув, що ну, багато було повідомлень про те, що не вистачає такої простої, простої зброї, навіть простішої, ніж, ніж джавеліни, також піхотні, але іноді потрібно щось, щось простіше для, для того, щоб стріляти по цілям, які видно, які три, швидко треба стріляти. Ну, міномети – це от така тактична, ефективна, легка, проста, надійна зброя. Є ще інші дефіцити, є проблема такої польової гармати, легшою, значно легшою, ніж ті, ті от польові гармати американські три, три сімки, які ми отримуємо. Отримуємо, вони так діють на відстані від фронту, але треба такі, такі також озброєння, які піхота несе з собою і стріляє. Стріляє багато, просто і швидко. От е, таку зброю, наскільки я знаю, ми отримали від Хорватії. Отримали від Хорватії гармати, такі польові, легкі гармати, е, і отримали ці імпровізовані, імпровізовані міномети. Там ідея у тому, що вони е, створили щось середнє між реактивною системою залпового вогню, коли там, ну, ну як град, і, але стріляє мінометними, мінометними, мінометними пострілами. І от така, така зброя виявляється ефективною саме для тактичних боїв. Я думаю, тут не просто, не просто так, що саме Хорватія має такі озброєння, вони не масові для НАТО, але вони ефективні для Хорватії, яка пережила інтенсивні регіональні такі війни під час розпаду колишньої Югославії, і вони мають ну, свій досвід у цьому. То, саме тому, я думаю, ну, не можна говорити, що ця система там важливіша або ефективніша за леопарди і мардери, так? Але ми можемо говорити, що піхотні підрозділи Їм потрібна така проста, ефективна і потужна зброя, яку ми зараз отримали від Хорватії. Тобто, я думаю, там закрита цією зброєю важливий дефіцит, який існував, ну і це добре.
Ставайте нашими спонсорами. Ви знаєте, як це зробити. Активне посилання чи ку ар-код, все для вас. Але ще є приємності для спонсорів, і про які я сьогодні невпинно буду говорити. Від Сергія Карюка, від неймовірного автора книжок, який закручує настільки сюжети і містично, і цікаво так, що не можна відірватися від них, ми пропонуємо вам книжки. Як пропонуємо, в який спосіб? Ви стаєте нашим спонсором, ми розігруємо книжки і, можливо, саме ви, власне, і станете власником таких книжок. І це «Нечиста кров» вісімнадцяте століття, «Таємничі смерті неподалік острова жахають усю округу». Все це розказує наш Сергій Карюк. «Кременецький звір», це про стародавній Кременець тисяча сімсот шістдесят сьомого року. «Остання босорканя», це про стародавній Львів, який переживає не найкращі свої часи. Там місто занепадає, і також там моторошні казки оживатимуть, буде дуже цікаво. «Ферія», гаряча пора божевільної ферії, грандіозну вуличну ярмарку столиці Андалузії. Тож там буде про скарби, про мафію, наркотики і любов. Але це ще не все. Найцікавіше, що кожна книжка буде підписана автором. І для вас також буде послання від нього. Це дуже приємно, побажання від автора і книжка ось така. Але треба ставати спонсором. Тож закликаю вас, гайда до нас в підписники, гайда до нас в спонсори, і будете в своїй бібліотеці мати ось таку класну книжку. Будете що друзям розповідати і показувати. Тож, друзі, долучайтеся, нам буде від цього дуже-дуже приємно.